Шановні мешканці легендарного міста Чернігова, шановні наші виборці, я тримаю за руку людину, яку кілька годин тому благословив ваш єпіскоп, знана людина в цьому краї, владика Амвросій. Сьогодні ще одна свята дата. Сьогодні річниця вашого знаменитого теж земляка, святого і преподобного мученика Філарета, який сто п'ятдесят років тому віддав своє життя для порятунку на цій святій землі людей, які страждали від чуми в Ніжині. Він звершив паломництво в цей край і віддав своє життя за те, щоб чума наступного дня після його молитв відступила. Сьогодні я згадую ці святі імена і називаю цю святу людину, яку шанують усі жителі Чернігова, для того, щоб сказати одне. Поруч зі мною теж людина, яка від Бога. Валерій Дубіль – віруюча людина, віруюча серцем, віруюча по своєму духу, віруюча по своїм переконанням. Є показна віра, коли молитвено складаються долоні і очі долу або очі догори, і це перед тисячами камер, які бачать потім мільйони співвітчизників. У нього нема показної віри. У нього є дуже глибоке, потаємне почуття любові до ближнього. Я сьогодні перший раз узнав за те, що він шефствує над Охматдитом. Це єдина лікарня в Україні, яка лікує тяжкохворих дітей. Коли вже вирок самий тяжкий виносять навіть іноземні лікарі, він приходить в цю лікарню, приводить святих отців, і вони моляться. І через місяць стає диво, багато дітей зцілюється. Ця людина кожного року буває на Афоні. Це найсвятіше місце для всіх православних всього світу. Він там отримує заряд від Бога, від святих людей, для того, щоб їхати і робити добро людям. Я таких депутатів Верховної Ради, які не були заражені цинізмом, брехнею, лукавством, лицемірством, блюзнірством, я знаю тільки одиниці. Серед них на першому місці ваш земляк, свята людина, Валерій Дубіль. Мене не покидає відчуття, що якщо його не підтримають виборці, то на те, мабуть, свята воля твоя, Господи. Тоді, мабуть, ти не зглянувся над Україною, тоді ти, мабуть, стомився від того, що відбувається на Україні. Якщо він обереться, значить, це теж воля Господа, який дарував людям таке право чути Бога. Такі люди потрібні Україні, такі люди потрібні нашим, нашому парламенту, такі люди потрібні тим, хто буде писати закони, які будуть робити життя кращим. Валерій кожного дня, кожної миті в Верховній Раді працював над тим, щоб життя людей було кращим. Не його вина, наша загальна біда, що ми були в меншості. Ми сподіваємося, що ви оберете не тільки його, а й оберете ту команду, яку він обрав. Це наше політичне об'єднання «Батьківщина». двадцять восьмого це як Рубікон. Чи бути в Україні, чи не бути.
Від вас вибір залежить. Хай Господь допоможе вам зробити правильний вибір. З Богом!